Вітаю! Ми майже завершуємо з вами тему електромагнітне коливання. Скоро вже буде наступна тема, буквально через ще одне домашнє завдання, але поки що давайте перевіримо ці задачі, які у нас є. Перший номер десять сорок сім. На рисунку наведено графік залежності від часу сили струму в катушці, індуктивності якої двадцять мілігенрі. Запишіть рівняння залежності напруги на катушці від часу. Ось таке, такий графік нам дан, але бачите, нас запитують рівняння залежності напруги на катушці від часу, а коливання нам далі силу струму. Це така трохи забавна річ, ну, але давайте будемо намагатися зрозуміти, що ми з цим будемо робити. Добре. По-перше, ну, графік потрібно все ж таки схематично перерисувати. Мені простіше, але вам це буде складно. Знайти нам потрібно, нагадую, графік залежності коливань напруги від часу. За умовами нам визначили, що катушка індуктивністю двадцять мілігенрі. Я відразу тут напишу в, в розв'язанні. І далі ми будемо дивитися на графік. Із графіку ми можемо відразу побачити, по-перше, амплітуду бачимо і бачимо період. Ось це у нас одно повне коливання. Далі для того, щоб далі працювати з напругами амплітудним значенням, наприклад, нам потрібно е, знати електроємність, але її ми можемо визнати тільки за допомогою формули Томпсона, ну, найбільш раціональний варіант. І тоді ми можемо з вами звідси знайти індуктивність, ні, вибачте, електроємність конденсатора. Це у нас буде Т квадрат на чотири пі квадрат L. Далі можемо скористатися, ну нам треба якось пов'язати амплітудне значення сили струму з амплітудним значенням напруги. Нам в рівняння це потрібно записати. Тому запишемо закон збереження енергії. Тут важливо, яку саме формулу для енергії електричного поля ми з вами будемо брати. Для магнітного вибір у нас невеликий. Вибачте, зараз. Сподіваюсь, це нам не дуже заважало. Тому продовжуємо. Бачите, навіть енергія не дописалася, але трохи дописалась. Ще раз звертаю вашу увагу, що у нас небагато вибору для того, яку формулу ми запишемо для енергії магнітного поля катушці, але для енергії електричного поля конденсатора у нас, зрозуміло, багато формул, ну три – це багато, але краще за все саме таку використовувати. На двійку ми скорочуємо, ми можемо звідси знайти амплітудне значення. Відразу замість електроємності я підставлю сюди то, що ми знайшли, але бачите, як тоді все у нас класно змінюється.
У нас извлекається корінь квадратний, буде ось такий вираз. Це дуже зручно, і можемо переходити на наступний слайд. Я копіюю цей. І у нас є готова формула. Давайте перевіримо одиницю. Нам потрібно все ж таки знайти а, амплітудне значення в вольтах. Вибачте, для того, щоб потім можна було його підставляти в рівняння. І так, Генрі ми розпишемо як вольт умножить на секунду поділити на ампер. Ампери і секунди у нас скоротяться, тому що ми їх здесь залишили, і вольти у нас в підсумки будуть. Далі ми будемо з вами обчислювати. Для цього ми підставляємо з вами всі значення, які або нам були дані, або ми отримали з графіку, або ми обчислили. Ми нічого не обчислювали, ми це підставили. Тобто просто обчислюємо все і приблизно одна ціла дві десятих вольта. Зрозуміло, що після цього ми можемо вже записувати рівняння, але я раджу все ж таки спочатку кожного разу записувати загальний вигляд, а потім після цього вже розуміти, як далі. Але дивіться, у нас між силою струму і напругою <clears throat> зсув фаз пі навпіл, тому у нас для сили струму тут синус, але для напруги буде косинус. Це важливо, на це звертаю вашу увагу, сподіваюся, що ви це побачили. Ну, або ви можете писати там ще плюс пі навпіл, але ну, мені це не дуже класно подобається, тому я все ж таки вигадала, я буду косинус використовувати. І далі замість кожної із величин ми все підставимо. Але тут трохи можна спростити, тому що двійку ми можемо поділити на вісім на десять мінус три, і це буде приблизно двісті п'ятдесят пі. Я залишаю, як воно є, і формула буде ось приблизно така. Добре, давайте будемо рухатися далі. Наступна задача у нас десять п'ятдесят два. Якщо приєднати катушку індуктивності до джерела постійного струму з напругою двадцять вольт, сила струму дорівнює один ампер. <clears throat> Якщо цю саму катушку приєднати до джерела змінної напруги двадцять вольт з частотою п'ятдесят герц, сила струму зменшиться до нуль цілих вісім десятих ампер. Знайдіть активний опір катушки та її індуктивність. Ну, ось така задача. Тут багато всього нам дано. Є напруга, є е, <clears throat> сила струму до того, а потім є, буде сила струму після. Ну і стандартна частота п'ятдесят герц, нам потрібно знайти активний опір і потрібно знайти індуктивність катушки. Тут дуже просто все з активним опором, тому що спочатку у нас <clears throat> просто активний опір, є звичайний е, закон Ома для діючих значень. Ми можемо поділити двадцять вольт на один ампер і швиденько знайдемо двадцять Ом.
А ось якщо ми хочемо шукати силу струму е, для ситуації, коли у нас струм змінний, ми повинні е, брати в законі Ома загальний опір. У нас нема в даному випадку конденсатора, тобто у нас не буде одного доданка. Але у нас є катушка, тобто у нас загальний опір під корнем квадратним буде опір активний R квадрат і опір індуктивний омега L в квадраті. Ось таким чином у нас виглядає закон Ома для змінного струму, але далі ми можемо возвести в квадрат і знайти звідси ось це подкорінний вираз, подкорінний вираз. А, а потім після цього я вже можу спокійно два пі ню L а знаходити спочатку, це буде корінь квадратний, а потім ще, можливо, звідси вже знаходити L. Але якщо хочете, ви можете ось тут приводити до общого знаменника, але я цього не робила, це не обов'язково. Ну, воно, мабуть, не дуже спрощує, можна було би і квадрат второе винести за знак корня, але це ніяк не спрощує розв'язання. Так, переходимо далі. Зараз я намагаюсь договорити нашу запис. І так, перевіряємо одиниці. Індуктивність ню вимірюється в герцах. Вольти на ампери це будуть оми, тобто у нас під корнем будуть оми в квадраті. Корінь квадратний з ома в квадрат, зрозуміло, це буде ом. Але можна по-іншому розуміти, ом – це вольт поділити на ампер. Тобто у нас під корнем буде вольт квадрат на ампер квадрат. І корінь квадратний – це буде вольт на ампер. Але вольт секунда ампер – це не що, не що інше, як Генрі, а секунда у нас взялась від герца. Герц – це секунда мінус перша. Ось сюди ми підняли. Все, підставляємо численні значення і обчислюємо. Ну, в даному випадку ми отримуємо нуль, приблизно нуль цілих сорок вісім тисячних Генрі, але можна сорок вісім на десять мінус три, це будуть мілігенрі. Як ви розумієте, я дуже полюбляю, коли ми беремо приставки. І фінальна задача двадцять п'ять, ой, вибачте, десять п'ятдесят сім. Визначте силу струму в ділянці кола змінного струму, якщо напруга на ній дорівнює тридцять шість вольт. Різниця фаз між силою струму та напругою становить пі на десять радіан, а потужність струму шістдесят ватт. Ось така задача. Діюче значення напруги ми записали, фазу ми записали і потужність ми записали. Знайти потрібно силу струму.
Але це зовсім дитяча задача, якщо ви, ну, так, діти, мабуть, таку формулу для потужності не знають, але ви то розумні, ну, сподіваюся. І ви таку формулу для потужності повинні знати. Тому ми звідси дуже легко можемо знайти а, силу струму, відразу можемо перевірити одиницю і можемо обчислити. Тобто, якщо ви розумієте, про що йдеться мова, то ця задача не, визов... не должна виклика... викликати у вас ніяких непорозумінь. Вона дуже проста. І сподіваюся, що силу струму один цілих сімдесят п'ять сотих ампер ви теж отримали. Добре. О, бачите, яка я молодець, я виговорила ваше домашнє завдання. Зараз давайте будемо завершувати запис, можемо відпочити, а потім уже наступне домашнє завдання буде не сьогодні. А сьогодні поки що все. Відпочиваємо.